Як невеликому бізнесу працювати з побудовою знання та взагалі з розбудовою свого власного brand? Зрозуміло, що більшим, старшим брендам на ринку легше з цим працювати, тому що в них є перевага в бюджеті. Якщо ви виходите на вже сталий ринок, там, де вже є великі конкуренти, то вам потрібно придумувати якусь стратегію, як конкурувати з цими конкурентами не напряму, не в лоб, тому що з ними дуже важко конкурувати саме бюджетами. Власне, це одна з задач, яка дуже часто виникає у наших клієнтів. Власне, як ми підходимо до рішення таких задач? Найефективніший тут підхід – це сегментація і вибір найбільш доступної аудиторії. Яка може бути сегментація? По-перше, ми можемо сегментувати аудиторію по географії, можемо сегментувати по певним соцдем характеристикам, якщо це релевантно для вашого продукту, вашого бізнесу. Можемо сегментувати по певним поведінковим характеристикам або виділяти певні так звані точки входу в категорію, тобто ситуації, коли людина, наш клієнт потенційний, згадує про наш brand. Таким чином, ми можемо виділити найрелевантніші для себе і досить вузькі сегменти, в яких ми можемо пробувати конкурувати з більшими конкурентами, які охоплюють всю аудиторію, все населення, може бути все національне охоплення. Та? Ми можемо знаходити такі точки, де нам буде простіше це зробити. Крім того, ці сегменти ми можемо між собою порівнювати і експериментувати. Наприклад, брати різні невеличкі території географічні і пробувати, як працює реклама в тих чи інших територіях. Наприклад, якщо б ми запускали національну кампанію рекламну, то система би оптимізувала наші покази найбільш доступній аудиторії і для того, щоб ці покази були би дешевшими. Але водночас, скоріш за все, ми би охоплювали аудиторію, яка менш платоспроможна, менш націлена, власне, на покупку і так далі. Якщо ми виберемо певний сегмент, наприклад, Київ, тоді ми зустрінемось з дуже високою конкуренцією, з великими ставками конкурентів в медійній рекламі, і тоді, власне, наша вартість нашої кампанії також буде досить велика, що нам, як маленькому починаючому бізнесу, невигідно. Альтернативно, ми можемо виходити в менш конкурентні сегменти, наприклад, вийти в інший обласний центр, в якому так само є велика досить аудиторія, вона досить може бути платоспроможна і релевантна для нашого бізнесу, але при цьому вона буде менш розігріта конкурентами. І таким чином ми будемо мати певну вигоду. Часто в нашій роботі ми використовуємо такий підхід, він дає свої плоди. Тому рекомендуємо користуватись ним вам також.